Привіт, друзі! Демонструю ще раз нашу модель V G R V нуль сімдесят дев'ять. В металевому корпусі дуже цікаво вмикається. На півоберта вправо і так само назад. Є, є індикатор, та вхід U S B Type-C. Може працювати від акумулятора, так і від мережі. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень. У нас знижка, раніше вона була дев'ятсот дев'яносто дев'ять, зараз ми знизили ціну вісімсот п'ятдесят. Це салон серія. А також хочу ще показати характеристика. Працює триста хвилин на одному заряді і дві з половиною години час зарядки. Може працювати від мережі. Ось, кому цікаво, замовляйте на сайті trimmer dot in dot U A. Просто в пошуку пишете нуль сімдесят дев'ять і вам покажеться уже дана модель. Також через Instagram можете замовити, через Instagram ми можемо відправити точку видачі розетки безкоштовно та є самовивіз місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Ось, кому цікаво, замовляйте. Дякуємо вам.